На Буковині кількість державної мови в етерах медіа збільшилась. Зокрема, набула чинності норма закону України про медіа, пункт 7 частини 8 статті 40, яка регламентує використання мови у сфері аудіовізуальних медіа. Про це повідомила представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Чернівецькій області Любов Нечипорук.
Стаття 40 визначає вживання мови у етерах суб'єктів у сфері медіа. Зокрема, йдеться про прямі етери наших телевізійників та радійників. У прямому етері, що стосується мови гостей, то 10% від загальної тривалості мови учасників програми може бути виконана іншими мовами. Що стосується мови ведучих, дикторів, то вона має бути виключно українською. Якщо програма транслюється в записі, то всі іншомовні репліки мають бути озвучені, дубльовані, субтитровані державною мовою.
Окрім того, набула чинності стаття 25 закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, яка передбачає, що друковані медіа в Україні видаються державною мовою. Іншими мовами вони можуть видаватися лише за умови, що одночасно з відповідним тиражем видання іноземною мовою видається тираж цього видання державною мовою. До слова, хочемо нагадати, що ТВА – єдиний приватний телеканал у Чернівцях і один з небагатьох в Україні, який надає ефір для передач мовами національних меншин. Щотижня у нас виходить інформаційно-аналітична програма «Резюмат» румунською мовою.